Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини, це південь Одеської області. Наш край називається Бессарабія, я Скунченко Анжела. Сьогодні розповім вам про гліцинію, просили, чи варто саджати гліцинію. Я е, недавно розповідала про апіос, зараз покажу. Трав'яниста ліана, вона на зиму відбирає повністю, в землі зберігаються бульбочки, але майте на увазі, це страшний агресор, бульбочки повзуть всюди. І у мене я показувала і там воно заплетено, і там заплетено. Вивести поки ніяк звідси не можу. І ще плюс одна причина, чому не раджу саджати, тому що в неї дуже неприємний запах, вона просто воняє. Називають її американська гліцинія або апіос. Це ж у нас гліцинія деревовидна, назву не скажу, тому що купувала ще десь в році п'ятнадцятому. Тоді ще тільки-тільки ми починали в однокласниках оце спілкуватися, продавали рослини в однокласниках. Думаю, що всі пам'ятають такий сайт. От. І я купила гліцинію. Скажу, що мені дуже повезло, тому що я купила гліцинію. Бо багато людей купували гліцинію, а купили саме бересклет європейський, а то кущ. Це у нас, як бачите, деревовидна ліана. До речі, в мене вже от років десять росте, не цвіла ні разу, навіть не знаю, яка вона, яка вона в мене зацвіте. І зразу скажу, що обрізали і коротко, і не коротко, по-всякому обрізали, але результату нуль. Так, ще скажу. Бачите, яке коріння в неї? Дивіться, ось, вилізло аж на поверхню. Бачите, ось, які коріняки в неї ось. І ось сюди пішла коріняка одна. Ну, так як тут у нас газон, то це не страшно. Вона відбивала десь один відросточок. Ну, ось буває так, от, бачите, ось відбила з землі, але ми його акуратно при землі зрізаємо і все. Не вздумайте його відкопувати, інакше буде вам горе. Це теж агресивна рослина. Якщо потребує, потурбуєте корінь, то все. Дивіться на цю обізяну. І тут у нас газон. Майте на увазі, якщо будете саджати десь біля хати, не можна. Біля хати, по-перше, бачите, коріння яке. Може заповзти вам і в хату. Тут у нас росте вона, ну тут ем, неподалік бетон, але ж кажу, ми коріння не трогаємо ні в якому разі. Взагалі, от воно як воно є, нехай собі так воно росте, повзе, бо інакше буде поросль у мене всюди. А зараз покажу, в мене вже є свій досвід.
На рахунок гліцинії зараз підемо в город, і я вам покажу. Зараз, поки дійдемо туди, де вона росте, прогуляємось. У моєї подруги в Ізмаїлі росте гліцинія, три деревини, три ліани, але не знаю, можливо, вона одну спиляла, бо сказала, що негарна якась попалась. І я взяла у неї насіння і посіяла. Скажу, що сходить вона дуже гарно. Якщо хочете собі з насіння розвести, то це не проблема. Ну, тільки кажуть, що насіння у нас зацвітає не так швидко. Можливо, ну, скоріш всього, це в мене був сіянець, тому що я купувала такий, знаєте, товщиною в спічку, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять всього було. На п'ятдесят гривень. Вона тоді коштувала, ну, я ж кажу, мені повезло, що мені продали гліцинію, а не щось інше. Я собі посіяла, взяла у подруги насіння, посіяла. Виросли гарні-гарні гліцинії, і я була на рік продала. Викопала всі і продала. Всі до одної. Потім дивлюсь, а в мене гліцинія відбиває знову. Тепер у мене кожен рік в одному місці тут росте гліцинія, я не можу позбавитись від неї вже все, тому що я почала копати її. Тут ще трошки в мене бур'яну лишилося, до речі. Зараз тут нарву курям занесу. Бачите, які ліани ростуть кожен рік. Отут небагато, п'ять-шість штук. Але ось вони ростуть. Ось бачите, вже яка товстенька одна. Зараз покажу. Дивіться, яка товстенька. Пішли гілочки, це треба буде її викопувати, пересаджувати в горщик. Тут ось трошки менша. Там воно у нас ще дві є. Одна біля одної. І там ще он. А можливо, то вже гілочка від цього кущика. Ну, я скажу, що не так багато, але кожен рік мені відбиває. Оце зараз викопаю, вона мені на весну знову з коріння полізе. Якщо почну обрізати, вона все одно буде рости, тому що вже коріння тронуте. Так що, друзі, ось таке вам, ось така моя порада. Або саджайте далеко десь, щоб на щось плелося. Можна ще, бачила, формують штамбиком, обрізають трошки, як деревинку, піднімають на штамп отак от стволик, закручують його і зверху десь на яку вам там висоту потрібно, обрізають отак от верхівку, і вона починає, ну, десь над брунькою, і вона починає рости вам в різні сторони. Так що, друзі, отака історія про гліцинію. Тільки не апіос американська, вона трав'яниста, а ось таку деревовидну. Ось таке маленьке, коротеньке відео. Вони не хворіють нічим, тільки полив. Я ніколи б не підживляла її нічим. Ось так вона собі росте.
Плететься, тільки треба весь час підв'язувати її, тому що вона плететься, бо це ліана. Майте на увазі. І перед тим, як посадити, думайте, потрібна вона вам в тому місці чи ні. Думайте наперед, бо якщо вирішите її викопати, ви від неї не позбудетесь. Вона буде вам відбивати від кореня і відбивати, бо корінь ви весь його не викопаєте. Це доведеться рити цілі траншеї. Отак, друзі. Все. Бажаю вам гарного дня. Все буде наша Україна. Знаєте, чого кому бажаю. І всім пока.